Я, Літвінов Нікіта Олексійович, вступаючи на службу в прокуратуру, присвячую свою діяльність служінню українському народові і Україні.
Що ти на це мені скажеш?
Я нічого не знаю.
Кожен із нас обрав свій шлях самореалізації у сфері права, але всіх нас об'єднують стіни юридичного факультету Національного авіаційного університету, де студенти перетворюються на висококваліфікованих правників.
Від мене залежить результат розгляду справи, бо саме я ставлю крапку у суперечці між адвокатом та прокурором, при цьому залишаючись до кінця доброчесним.
Мій високий рівень розвитку концентрації, стійкості уваги та здатність до аналітичного мислення допомагають мені віднайти та ідентифікувати усі можливі сліди злочинів.
Я, Літвінов Нікіта Олексійович, вступаючи на службу в прокуратуру, присвячую свою діяльність служінню українському народові і Україні та урочисто присягаю. А про порядок складання присяги прокурора ви можете дізнатися при вивченні дисципліни «Прокуратура України» на юридичному факультеті Національного авіаційного університету.
Для того, щоб здійснювати правовий захист, надавати юридичну допомогу та провадити справу у суді, мені вдалося успішно пройти багатоетаповий відбір завдяки отриманому багажу знань на юридичному факультеті НАУ.
Я обрала служити суспільству шляхом забезпечення прав і свобод людини, протидії злочинності та підтримання публічної безпеки і порядку.
Якщо маєш холодний розум та чисте серце, чекаємо саме на тебе. Ми допоможемо тобі втілити задумане.